Süding 4A hier, oder?
Jawohl.
Ага. Für Mercedes Sprinter ich komme.
Jawohl, guten Morgen.
Guten Morgen.
Morgen, morgen,
Guten Morgen.
Ich bin Frau der
Auto steht da vorne, habt ihr gesehen.
Ja, danke.
Könnt ihr ruhig, wenn ihr fahren wollt, rote Nummer habe ich da.
Diese Sprinter, ja?
Ne, da vorne der.
Also.
Da vorne rechts.
Okay. Приїхав дивитися Спринтер 14-го року, 316 спринт. Порог бачу, коцнутий. Підножка ззаді, як завжди, вони у всіх побиті. Ну, будемо дивитися. На зимовій резині спринт. Ліва сторона, за виключенням під ліствою цього порогу, вся рівненька. Так. Обшиви брудні, трохи подерті, але тут не поцарапано. Ручечки, от ця ручка трошки така закоцана, як бачите. Так, педальки. Педальки гарний пробіг. Не кручений пробіг. Сідуха також нормально виглядає. Ні, пробіг не кручений. По рулю, по всьому видно, що пробіг не кручений. Його завести. Це машина 200 і 200 на дальняк не їздила точно. Не виглядає на великий пробіг. Виглядає на 100 тисяч пробіга змішаного, то й на менше. Ця машинка. Тут щось було прикреплено, непонятно що. Дирочки.
Справа кнопку хтось вирвав. Склопідіймача. Перегородка у нас присутня. Пасажирське сидіння трохи брудне он. Але такий бруд, що вичиститься. Ага, стоять, вон дірочка пропалена. І ще вон повисмикувані нитки. Ну, така сідушка. Ручка, передач. Тоже вирвана блямба. Сервісна. Це не сервісна, ніфіга. Тут якісь сервіса. Так, 8 2015, 16 вірніше, 86 тисяч. Дернемо капот. Тут у нас планка вилізла, да. Планка оця <laughs> вилізла. Звідси вона. Зараз ми її вставимо на місце. Да. Звідси. Нормально. А, що? Жидкость спокійно. Ніяких патрубків не дує.
Повний порядок. Тріщину має невеличку. Права. Так, ця сторона дуже плотно. Так, ну що, ця сторона у нас повністю рівна. Повністю рівна. Тут є волнушки такі, але це рукою як закривали, от, придавлювали. І от маленька ржавчинка є біля видвіжної цієї планки. Я всередині ржавчини немає. Тут все окей. Все люкс. В буді він класний, звісно. Нічого не скажеш. І обшитий, і нічого не позачухане. Акуратно возили товар. Кріплення всі присутні для кріпежа груза. Перегородка майже не побита. Стакани навіть не побиті. Двері задні нормальний стан мають. З середини вони вічно побиті. В будці повний порядок. Повний порядок. Можна закривати. З будою. Все клас. Підножка задня. Покоцана. Тут чеберхнуто. Ледве-ледве чеберхнуто по пластику. Тут також пластик чеберхнутий, тут вже його навіть міняти треба. І от основна проблема. Оцей поріг. Зараз відійду далі. От так от це смотриться.
Тут треба зробити. Знизу. Знизу немає нічого. Просто <clears throat> збоку. Зараз ще з цієї сторони покажу, як це дивиться. От так от це дивиться. Оце головна проблема. Ну і пропалена сідушка, дірочка на правій частині. І от тріщинка. Все, решта, все окей. Да, зеркало незрозуміло чого. Тріщин немає, нічого на корпусі, що воно десь видно не тримається сам корпус з рамкою, яка зеркало тримається. Защолки внутрі, напевно. Капот не відкручувався, нічого не відкручувалося. Все в оригіналі. А тут відкручувалось крило. А чого? Бачимо, чого воно відкручувалось тут. Зазори на крилі цьому ідеальні. Зараз середина. З середини відкручувалось крило. Можливо, міняли крило, але під крилом нічого 100% немає. Поріг. Пройом дверний не красився. Ну, провіримо, що воно тут скаже, те крило. 115. Його міняли, якщо то. Воно не перекрашене. Його могли поміняти. 116. Один слой фарби. От тут є такий скол один. Ну, один слой фарби. Бачу я. Один слой фарби. Збільшу. Да, один слой фарби. Герметик от не оригінальний. Ну, але капот не відкручувався. Нічого не красилось на капоті. Все люкс. Знизу під крилом також нічого не робилося. Просто вмятина на крилі була, та й не хотіли його вони <laughs> шпаклювати, поміняли крило. Та й правильно зробили, один слой фарби на крилі. Все в оригіналі, як бачите. Ніде нічого не було.
Все оригінал. Даже фара не бачу я, щоб відкручувалась. Все оригінал. Всі зазори. Все гарно. Фарба свіжіша трохи, не відрізняється, просто полірнути треба ці запчастини. Колір попадає 100%, просто свіжіше трохи дивиться і все. Так. Ну, ще обстежу все товщиноміром. Що у нас капот скаже? 93. Праве переднє крило 88. Двері пасажира 86. А, да, маленьку вмятинку от не показав. От ручка у нас справа, дверка пасажирська. І отут парковочна вмятинка. Так, ще тут двері, ще разок 78. Стоєчка. Треба відводити прибор. 74. Видвижна дверка 82. 91. Задня права боковина. Норма. Права половина задніх дверей норма. Ліва половина норма. Ліва боковина 80. Ну, тут видно, що не крашено. 87. Тут як крашено от в цих містах, де герметик, зразу видно. 87. 87. І залишилися двері водія 87. Все нормально. Крім лівого крила. Ліве крило не крашене, а міняне. Також один слой фарби там і все. Мост сухий.
Резина під шиповку годиться. Цешка. Ну, вверху і резина хороша. Я hat schon geprüft und können Sie geben einen Brief?
Selbstverständlich.
Brief. Hallo.
Jetzt gerade Brille aufziehen.
Fährt alles in Ordnung, ja? Dieser Bus.
Ja, der war vor 2000 Kilometern noch bei Mercedes im Service. Hatte ich dem Kollegen noch. Hier ist alles drin.
Aha. Aha, okay.
Da ist TÜV hat er neu gekriegt und da ist ist ja digitales Serviceheft.
Okay.
Da ist von dem letzten Service der Dingen mit.
Ja. Aha, Servicebuch leer.
Die haben wir digital. Das sind so Ausdrucke, ne?
Digital, alles digital, ja. Ага. Сервісна книжка, все digital, кажуть. Ich schicke alle Bilder, alle Video, ja, alle Prüfung.
Klar. Mhm. Warte, ich zeig.
Auto. Meine Kunde möchte Geld überweisen, ja, per Bank.
Ja, ah, weiß ich. So, Briefschein. Hier ist TÜV AU.
14, сьомий місяць 2014, шостий місяць тільки модель пішла.
Und hier ist der letzte Service.
Так, TÜV noch gültig, ja?
Ja, der ist neu. Im Juli.
Neuer TÜV. Так, новий техогляд. 14 рік реєстрації і все. І це у нас сервіси. Цифровий сервіс.
Am 5.7.18 bei 203.725.
Да. Угу. Тобто тільки пройшов повний техогляд Мерседес цей. Останній раз оглядували 5.07.2018. Отак от сервісні книжки питають всі. Це чистий лохотрон. Треба. Оце є сервіс натуральний, який не підробиш, який можна подивитися
Und die machen ja alles voll Leasing.
на базі Mercedes, перевірити, це сервіс більш-менш.
Auch mit Serviceverträgen und alles.
От тут є сервіс настоящий. Вот він, пробіг машини. Другий ключик. Вообще новий.
Ja, gut, müssen wir dann eh gucken, das Ding, ne? Ja.
Перевірив в ходу, бус їде добре, технічно справна машина. Розповів все замовнику і вирішили машину брати.
В даний час бус уже знаходиться на границі, він стоїть в черзі. Правда, 2 кілометри черга, але черга іде трохи, так що все буде добре. Welche Baujahr diese blaue?
2013.
2013. Automatikgetriebe?
Automatikgetriebe, Xenonlicht,
Und Standheizung diese?
Standheizung, großes Navigation.
Aha.
Kannst mal Tür aufmachen.
Ja.
Automatik, großes Navi, Park Distance Control, vorne und hinten, Anhängerkupplung, Trennwand.
Ну, непоганий стан. Супер. Zustand nicht schlecht.
Ne, Checkheft gepflegt.
Ja, und wie viel Minimum?
Netto 11,9.
11,9 netto.
Mhm.
Und 1000 Kaution, wenn für Ukraine.
Ja. Mhm.
Тисячу можна, те саме. 11 900 ця машина коштує. Diese, welche Baujahr?
Der ist Baujahr 2011, 12. Monat.
2011, 12 місяць.
Kostet 6,8 netto. Ist aber Mixto auch ohne Klima.
6,8.
6,8.
Großer Unterschied. 6,8.
Die Maschine ist kleinere Maschine drin, ist keine Automatik und keine Klima.
Aber guter Preis.
Ja.
Das довгий 6800. Прекрасна ціна. 6,8 kostet. Nicht schlecht.
Ja. Da habe ich jetzt keinen Schlüssel.
Ага, окей.
Muss schauen.
Kein Problem, kein Problem. 6,8. Super. Keine Unfall.
Ja, der hat ein bisschen.
Ah, das ist keine Unfall, nur beschädigt.
Hier Bäume, hier guck an der Seite, hier ein bisschen Kratzer an der Seite hat er.
Маленька вмятинка.
Hier, siehst du, da.
Угу. Das keine Unfall.
Ja, nee.
Тільки подряпано. Аварії немає. 6800. Отам поріг чуть-чуть і все. Diese?
Diese ist verkauft, war auch 2013, ja, Allrad.
Schon verkauft. Aber schon verkauft. Muss, egal. Wenn schon verkauft, dann egal. Diese Volkswagen, welche Baujahr? Was kostet?
Ist 2011, 8. Monat,
2011, 8 місяць.
175.000 Kilometer.
157 тисяч кілометрів.
Erste Hand mit Automatik, Xenon, großes Navi.
Автомат, ксенон, велика навігація.
Ja.
Und was kostet Minimum?
Der kostet netto 11,8.
11 800. Угу. Окей, danke.
Ja.
Ja, danke sehr.
Und sowas hast du, wenn du was suchst, einfach WhatsApp schreiben oder sowas, weil wie gesagt,
Ja.